Там літня кухня була така, що і ванна, і туалет був, і кухня. Да, самоліт скинув. Там ще навскосяку через дві хати, у сусідів теж в те саме время той самий самоліт. А то в мене сестри кухня була така, що гараж і кухня, вони проживали там, як ванна, туалет, пользувались кухнею. І оце все, що осталося.
Склад.
На землі лежали такі калюшки розплавленого, типу фосфору. Це 25-го сталося, а 3 квітня він приїжджав, воно ще було живе. І він трогав, воно ще шипіло. У нас багато їх тут було. Кинули просто з самоліта. У нас свідок є, який бачив, він заїхав за переїзд, якщо ви об'їжджали по той стороні переїзд, він заїхав за переїзд, побачив самоліт, а зупинився, подивився, бачить, скидає. Він розвернувся, під'їхав до хати, ну хата ось з тої сторони, через дві хати від нас. І вже, каже, хати наші палали. Вже нічого зробити не можна. Уничтожили все, що можна. А ми все подали, акт пожежників у нас є, а ну ще оце акт заключительної цієї комісії вже тоді, щоб щось починати робити.
Ну, у мене ще сестричка є, вона, типу, як на мені, виходить. Бо у нас мами ж немає. Получається, я, четверо дітей, чоловік, його брат і моя сестра.
Так. Найперше, це смаколики.
Фоткаємося, телек. Кажу, давай сюди, ти кажи, забирай.
Коробок продуктів від лондонського фонду.
Ага, дякую велике. Яка вона лапочка є.